Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Ніколи їх не викидайте. Оці стрілочки, зовсім-зовсім стрілочки верши не викидайте. Ми сьогодні з вами приготуємо дуже смачну приправу. Доброго ранку! У нас з вами розпочалася активна фаза заготівель, тому що ну, поки немає огірочків, помідорчиків, такого всього немає, але вже є полуниця, вже є в нас зелень, і тому ми готуємо, заготовляємо активно. Сьогодні я буду показувати вам, як я буду маринувати чесникові стрілки. Поки Коляня обрізає їх, готує, я хочу показати вам, і ще дві покажу вам сьогодні дві приправи. Одну чесникові стрілки просто з соллю для холодильника, а одну покажу ось таку заморозку, отакі брикетики, маленькі кубики. Покажу, зараз покажу, як вони готуються. Це дуже смачно, дуже, ну, смачно, я вам скажу. Абсолютно для всього. Якщо ви маринуєте м'ясо часто, курятину маринуєте, слухайте, це приправа, дійсно, вона універсальна. Її можна до всього додати до цих основних інгредієнтів, які я вам покажу. Якщо додати ще щось, плюс, плюс, плюс там, будуть зовсім різні приправки, і це буде зовсім різний смак. Коли замаринуєте м'ясо, коли ви додасте навіть макарони відварите і додасте, і це буде така італійська нотка. Коли ви будете готувати для макаронів, оці чесникові стрілки, як я покажу, можете додати, грузи, якщо грузинського акценту, коріандр або кінза, можна зелену кінзу, це буде більш така грузинська нотка. Італійські трави, це більш така італійська нотка, навіть до макаронів полити зверху макарони. Якщо додати огірочки, до речі, ці мене огірочки вже відкриті стоять малосольні, вони відкриті стоять уже місяць. Вони не псуються і такі м-м, хрусткі, смачні. Якщо додасте оцю приправу огірочків, то буде вам смачна така приправа до заправки для салата Цезарь. Анчоуси не у всіх є, багато хто не знає, що це взагалі таке, не знаю, де його купити. Оце з цими огірочками переб'єте, дуже ідеально. Як можна зберігати цю приправу? Можна отак змастити олійкою кожну формочку і отак залити їх і заморозити в морозильній камері, потім скласти в пакетик. Можна <clears throat> скласти отакий зіп-пакет в один, розрівняти отак на дощечки, і коли трошки затужавіє, зробити такі ножичком не до кінця такі пластинки, як маркери, що потім відламав і вкинув. Я роблю це ось так.
Дивіться, саме, саме оцей варіант. Це такі ось лоточки для е, льоду. Але в мене тут вони, зараз я один вам відріжу і покажу. І чому саме так? Мені показав минулий рік, що саме так для мене оптимально взагалі для нас. Чому? Тому що світло то було, то не було. От, і якби вони окремо лежали в пакетику окремі, вони б злиплися і було б ніщо. От, а так як вони в брик... отакими брикетиками ось, і роз... замерзло, розмерзлось, а із формочки воно не витекло. Ось такі брикетики. Дивіться. Гляньте. Хто один хоче вкинути, хто два, хто як хоче. Тут е, заморожувати, що хочете, можете заморожувати таким способом. Я ось так їх склала, беру харчову плівку і просто обмотую. І коли мені треба, я один лоточок дістаю з цієї кучки. Так вони зберігаються компактно. І я ж вам кажу, світло є чи немає, а вони звідси ніде не діваються. Ось так. Гарно закриваю. І вони не віддають свій запах, як закриті, не віддають свій аромат у морозильній камері більше нічому. Ось так. І кладу <clears throat> назад. Ось так. Отакі лоточки для льоду. Це самий оптимальний варіант для кубиків. Менша порція. Одного кубика вистачить, якщо у вас більшу порцію, ви готуєте дві. Все. Оцього вам вистачить на всю зиму. Тепер безпосередньо до цієї приправи, яку я буду готувати сьогодні. Коріандр я відкладаю, ми його не будемо користуватись ним. Так, мені потрібні часникові стрілки, вони помиті і просушені обов'язково, щоб вологи тут не було. Будемо використовувати навіть з оцими стрілочками. Коли я буду маринувати без ніг, ось так, то тільки оці, то в цій приправі можна використовувати і ці часникові стрілочки. Якщо ви будете маринувати м'ясо, просто додавайте в маринад, ви побачите, наскільки це смачно і наскільки це і корисно, і смачно. Обов'язково потрібна оливкова олія. Е, можна і таку олію, але з оливковою воно саме додає такої цієї нотки, такої е, італійської трави. І оливкова олія, і цей чесничок саме додає такої нотки, можна і піцу ним змазувати. Слухайте, кругом, де ви тільки хочете. Це дуже-дуже смачно. Ріжу на невеличкі шматочки, беру подрібнювач і спочатку перебиваю тільки чесникові стрілочки, а потім буду додавати все інше. Нарізаємо невеличкими шматочками.
Деяка груба частинка, просто відкидайте. Закладаємо подрібнювач. Навіть самі оці стрілочки, самі стрілочки, вже не, не, не стебельце від стрілочки, а самі стрілочки, їх теж можна використати, тому що в них і сила, в них і смак, і енергія. Поки що перебиваємо тільки самі стрілочки. Щоб краще перебивалось, треба додати, отак перебили вже його на такі дрібненькі сегменти, такі шматочки. Треба додати буде сюди столову ложку без гірки, столову ложку додаємо солі. І з сіллю швидше переб'ється. Ось до такого стану я перебила. Дивіться, ще дрібненькі шматочки видно. Ось дивіться, до такого стану. Я вам повинна сказати, що аромат такий. Сіль із оцим чесничком – це щось неймовірне. Якщо ви намажете шматочок чорного хліба, намажете оце цією сумішю, зверху покладете шматочок сала, ніякої колбаси вам не треба, нічого. Так, тепер дивіться, я все-таки додам огірочків, ось так. Додам, тоді це можна буде цю приправу і додавати салат Цезарь, ну такий домашнього приготування, не класичний. Можна додати навіть оце такий е, соус, такі кубики в розсольник. Це буде дуже-дуже смачно. До речі, в мене на каналі є рецепти цих огірочків. Це таке щось неймовірне. Вони вже скільки стоять, і навіть відкриті стояли. Гляньте. Дуже така. М-м-м. Нема ніде ніяких пустот, гляньте. Дивіться. І хрусткі, смачні. Огірочків я додала небагато. Так, тепер <clears throat> якраз на цьому етапі треба перебити їх разом. Так, перебилися огірочки швиденько, навіть і сліду не залишило, що вони тут були. Ось таке воно виходить. Бачите, такі шматочки все-таки дрібнесенькі, видно. Тепер додаємо сюди сіль, у нас є. Додаємо сюди цілий пакетик італійських трав. Трав не шкодуйте. Це дуже-дуже-дуже смачно. Так, і додаємо сюди олії. Я додам пів такої класичної склянки.
Оливкової олії. Можете додати і такої олії. Я тільки оливкову додаю. Ось, додаємо сюди і перебиваємо все разом. Обов'язково спробуйте. Цей рецепт вам сподобається. І я ем, відкрию там плейлист. Буде е, приправи, окремий плейлист, і буде окремий плейлист ем, сушка і сушарка, сушка овочів і фруктів. Заходьте і дивіться там на ці. Все перебиваємо. Так ось приготували. Дивіться, якої структури. А аромат стоїть, це ну, просто передати неможливо. Я буду викладати в отакий лоточок і ставити просто в холодильник, тому що вона в нас до зими не достоє. Ми її з'їмо. І я зараз я вам покажу, як це гарно і смачно можна її подавати, цю приправку, просто так. А ні, додавайте, коли маринуєте м'ясо, особливо куряче м'ясо. Як, як будете маринувати, додавайте в маринад. Ви не, просто не уявляєте, як, як це смачно, як це... Це такий смак, слухайте, такий аромат стоїть. Можна додати трішечки для такого вкраплення, якщо у вас є гіркий червоний перчик, для того, щоб так естетично було ще такі ніби вкраплення, ось зробіть. Це дуже, це так гарно, це так смачно. Ось так я викладу все і поставлю просто в холодильник. А зараз я ось беру хлібчик, намазую на хліб. Ось спробуйте, це, це дуже-дуже-дуже-дуже гарно і дуже смачно. І ті, хто не їдять часнику, то це їсти будуть, тому що тут нема такого різкого аромату, різкого смаку тут немає часничного. Дивіться, тепер викладаєте сальце. Ось так. Дивіться. Чим вам не такий підвечірок або полудень для нашого українського <laughs> чоловіка і навіть жінки. Це дуже смачно, правда? М-м.
М'якусеньке, ніжнюсіньке. Приготуйте. Я вас просто прошу, не викидайте оці стрілочки. Самі стрілочки не викидайте. Самі стебельця можете використати, замаринувати так, як я сьогодні покажу вам. А навіть самі ці стрілочки не викидайте. <clears throat> Смачно, корисно, ароматно. Ось так. І я поставлю в холодильник, а ви можете поставити в заморозку. Ось так. Дивіться. Гарна, зелена приправка.